Дихання вогню, техніка виконання. Сядьте в положення, схрестивши ноги, або ж на стілець. Якщо ви будете сидіти на стільці, то стопи повністю торкаються до підлоги. І в тому, і в іншому випадках спина абсолютно рівна. Руки на колінах. І ми починаємо дихати. Дихати через ніс. І з видихом пупок втягуємо в себе. Вдих, живіт розпускається, надувається. Видих, живіт в себе. Вдих, живіт розкривається. І продовжуємо дихати таким чином. Тепер вирівняйте довжину вдоху і видиху. Вони повинні бути однаковими. А тепер прискорюємося. Тепер почніть дихати легше. Це дихання має бути дуже легким, як вогонь. І зосередьтеся на кінчику носа, немов би ви здуваєте пір'їнку з носа. Ви можете закрити очі.
Зараз зробіть вдих і видих. Починайте практикувати таке дихання від однієї до трьох хвилин, і потім можете збільшувати час практики до одинадцяти або навіть до тридцяти однієї хвилини. Таке дихання очищає кров, розкриває легені, розкриває діафрагму, зігріває, що